У невеликому селі, оточеному Карпатськими горами, жили двоє – Оксана і Тарас. Вони познайомились випадково. Оксана була травницею і збирала лікарські рослини, а Тарас – теслею, який повертався з сусіднього села. Їхня перша зустріч була як блискавка, ясна і неочікувана. Вони одружилися так швидко, що все село ще довго обговорювало це. Перші місяці їхнього спільного життя були сповнені радості і відкриттів. Вони ділили між собою найпростіші моменти – сніданки на світанку, вечірні прогулянки, розповіді про прожитий день. Але поступово, як це часто буває, буденність почала забирати їхню близькість. У їхньому будинку з'явилася невидима стіна. Оксана відчувала, як Тарас віддаляється, але не знала, як про це говорити. Її турбувало, що він став мовчазнішим, часто затримувався в майстерні допізна. Вона боялася, що він розлюбив її, але тримала ці думки глибоко в собі. Тарас також відчував дистанцію, але вважав, що справжній чоловік має вирішувати проблеми самостійно. Його мучили спогади про батька, який ніколи не показував вразливості, завжди був міцним і непохитним. Тараса переслідували думки про те, що він не зможе забезпечити їхню сім'ю, особливо після того, як замовлень стало менше. Але він вирішив, що Оксані не потрібно знати про його страхи. Одного вечора, коли тиша в їхньому домі стала особливо важкою, в двері постукала старенька жінка. Вона попросила притулку на ніч, і подружжя, як і годиться в горах, запросила її до хати. За вечерею старенька уважно спостерігала за ними і раптом сказала: «Ви двоє нагадуєте мені дві книги, які стоять поруч на полиці, але ніхто їх не читає». Оксана здивовано подивилась на гостю, а Тарас насупився. «Вам здається, що ви бережете одне одного, не ділячись своїми справжніми почуттями», продовжила старенька жінка. «Але це як тримати квітку в темній кімнаті. Вона не розквітне без світла відвертості». Перед сном старенька віддала їм два маленькі глечики.
Це чарівні посудини, пояснила вона. Коли ви говорите відверто про те, що насправді відчуваєте, вони наповнюються медом. Спробуйте до ранку. Залишившись наодинці, Оксана і Тарас несміливо подивилися на глечики. Довго мовчали, але потім Оксана зібрала всю свою хоробрість і прошепотіла. Я боюся, що ти більше не любиш мене так, як раніше. До їхнього здивування на дні її глечика з'явилася крапля меду. Тарас, вражений її словами, нарешті наважився. Я боюся, що не зможу бути таким чоловіком, якого ти заслуговуєш. У мене все менше роботи, і я відчуваю себе невдахою. Ще одна крапля меду з'явилася в його глечику. Слово за словом, вони почали ділитися тим, що накопичилось в їхніх серцях. Оксана розповіла про своє почуття самотності, про те, як сумує за їхніми розмовами. Тарас відкрив їй свої страхи, пов'язані з дитячими спогадами про суворого батька, який ніколи не показував своїх емоцій. Я завжди думав, що повинен бути сильним, як мій батько, зізнався Тарас. Він ніколи не говорив про свої слабкості, але зараз я розумію, що наша сім'я від цього тільки страждала. З кожним щирим словом у глечиках прибувало меду, і з кожним зізнанням невидима стіна між ними ставала тоншою. Вони говорили всю ніч про свої мрії і розчарування, про страхи і надії, про те, як Оксана боїться, що ніколи не буде досить гарною для нього, про те, як Тарас після смерті матері відчуває порожнечу, але не знає, як про це говорити. Вони ділилися травмами минулого і сумнівами щодо майбутнього. Коли перші промені сонця торкнулися їхнього вікна, глечики були повні ароматного меду, а в кімнаті була така легкість, ніби важке й темне розчинилося в їхніх словах. Вранці старенької жінки вже не було, але на столі вони знайшли записку. Мед відвертості найсолодший. Він зцілює серця і відкриває нові шляхи.
Бережіть його і пам'ятайте, що справжня близькість народжується тоді, коли ми не боїмося показати себе справжніх. З того дня Оксана і Тарас зрозуміли, що справжні стосунки – це не просто жити поруч, а бути відкритими одне до одного, ділитися не тільки радощами, але й болем, сумнівами, страхами. Вони створили свій власний ритуал. Щовечора, сидячи біля вогню, розповідати одне одному про свої найглибші думки і почуття. І хоча життя приносило їм різні випробування, і радісні, і важкі, вони більше ніколи не дозволяли невидимій стіні з'являтися між ними, бо зрозуміли, що найцінніший дар, який вони можуть дати одне одному, це відвертість і готовність вислухати те, що живе в глибині душі іншого. А глечики, які залишила старенька жінка, вони зберігали на почесному місці, і вони завжди були наповнені медом, солодким нагадуванням про силу відвертої розмови і справжньої близькості. Сподіваюся, ця казка покаже вам, наскільки важливо для подружжя відкрито спілкуватися про свій внутрішній світ. Бо коли пара не ділиться своїми справжніми почуттями та турботами, утворюються емоційні бар'єри. Для відкритості про страхи, невпевненість і минулі травми необхідна вразливість. Мовчання же може бути неправильно витлумачено та створити дистанцію між партнерами. А от щире спілкування про емоції та переживання мають цілющу силу. Але така справжня близькість потребує спільних не лише радощів, а й сумнівів, страхів і болю. Метафора глечиків з медом, які наповнюються кожним чесним откровенням, символізує те, як стосунки стають багатшими та солодшими, коли пари щиро спілкуються про важливі питання.